Вітаю! Не знаю, як ви, а я не знаю жодної людини, яка б не користувалася банківською картою. Воно й не дивно, бо це чи не найзручніший платіжний засіб. На карту ми отримуємо стипендію, заробітну плату чи пенсію, без кількагодинних черг сплачуємо за спожиті комунальні послуги і інтернет, поповнюємо рахунки мобільних телефонів, купуємо товари в магазинах та онлайн. Щодня, користуючись банківською картою, ми ризикуємо стати жертвою шахраїв і залишитись без грошей. Я Павло Іванов, і ви слухаєте подкаст від Гречки про фінансову грамотність «Гроші хороші». Цей епізод присвячений шахрайству з банківськими картками, а якщо бути точним, захисту від нього. Гостя епізоду – фахівчиня з комунікацій Центрального макрорегіонального управління ПриватБанку Анжела Дзіндзюра. Наша розмова тривала більше години, для вас я лишив ключові моменти. Перше. Найцінніше для банку – його репутація. І чи не головна запорука збереження репутації, зі слів пані Анжели, захист банківських карток клієнтів.
Якщо ми беремо її в руки і будемо на неї дивитися, то ми повинні розуміти, що вона досить таки захищена декількома способами. По-перше, це шістнадцятизначний номер картки. Номери не повторюються. Якщо перших декілька цифр, так, вони говорять там про платіжну систему, про банківську установу, про країну і так далі, то останні чотири цифри карти – це ті цифри, які має кожен клієнт індивідуальні. Тобто вони не повторюються. Далі, багато сьогодні, майже вісімдесят відсотків карток, вони є іменними, де є підписано прізвище, ім'я власника. Потім термін дії картки, сі ві ві-код, який вказаний на зворотньому боці. Крім того, банк захищає вашу картку і ваш картковий рахунок пін-кодом. Тобто це той код, який ми створюємо собі самі. У нашому банку у нас є така можливість, коли клієнти самостійно створюють собі цей захисний пін-код. Тобто він не приходить вам на якомусь папері, він не приходить вам смс-повідомленням, смс-повідомленням приходить вам пін-код, тоді, коли вперше в житті так отримуєте картку, і то наші спеціалісти обов'язково наголошують на тому, що ви повинні його змінити. Ви його змінюєте, створюєте свій пін-код, але хочу наголосити, ні в якому разі не створюйте пін-код датою свого народження або дату народження своїх близьких. Сьогодні ми всі є користувачами соціальних мереж і дуже легко вирахувати цю інформацію, тому що ми зазначаємо в соцмережах «моя дитина», «мій чоловік», «мої батьки» і так далі. Далі, смс-інформування. Чомусь часто наші клієнти не розуміють того, що ті смс-повідомлення, які приходять вам на телефон, чи то від банківської установи, чи від шахрая, теж є конфіденційною банківською інформацією, яку не потрібно розголошувати. Зверніть увагу, що якщо ви приходите у банк на обслуговування, щойно ви сіли до спеціаліста, Спеціаліст заходить на вашу сторінку в банківській установі, на ваші рахунки, вам відразу приходить смс-повідомлення про те, що спеціаліст і ви заходите на ваші банківські рахунки, і цей номер ви можете продиктувати лише спеціалісту і лише в банку, банківській установі. Якщо на ваш телефон приходять незрозумілі смс-повідомлення, які вас просять продиктувати, повідомити, ви повинні відразу класти слухавку і розуміти, що ви маєте справу із шахраями. СМС-інформування – це є також одним із захистів банківської установи ваших банківських рахунків. Крім того, один із способів – це ліміти. Тобто ви можете самостійно встановлювати ліміти використання коштів з тієї чи іншої картки. Не бійтеся його встановлювати. По-перше, цей ліміт ви можете змінювати. Якщо ви, наприклад, йдете в магазин і ви плануєте якусь дороговартісну покупку, ви розумієте, що ви хочете потратити там велику суму. Відтак, ви навіть в магазині, стоячи в магазині, буквально в черзі до каси чи біля каси, ви можете зайти в свій Приват двадцять чотири і змінити цей ліміт. Буквально ви змінили на декілька хвилин, розрахувалися і знову ж таки поставте його до мінімального. Таким чином ви захищаєте свій картковий рахунок. Також буквально нещодавно ми зробили голосову біометрію. Ну, напевно, кожен клієнт коли-небудь дзвонив на лінію службової підтримки ПриватБанку. І коли ви телефонуєте свого номеру телефону, якщо трубку бере спеціаліст банку, а ви не вирішуєте якісь питання, там натисніть один, натисніть два. Якщо ви маєте бажання говорити саме з співробітником банку, банк визначає вас. Тобто, якщо ви хочете провести якісь операції, спеціаліст вам каже, назвіть кодове слово, от ви його там записуєте, коли приходите вперше до банку, вам кажуть, там, встановіть своє кодове слово і так далі. Це для чого? Для того, щоб ідентифікувати, що саме ви. Адже може таке бути, що вашим телефоном скористається хтось інший. Ми придумали голосову біометрію для чого, що коли ви тільки починаєте свою розмову із нашим спеціалістом, наша система визначає, чи це ви спілкуєтеся, чи хтось інший. Тому що, як підтвердили науковці, немає двох похожих голосів.
Всі, здається, знають, що в жодному разі не слід повідомляти нікому реквізити картки, за виключенням хіба її номеру. Він потрібен для переказу грошей. Решта – конфіденційні дані, які має знати лише власник карти. Тим не менш, шахраї вдаються до хитрощів, вигадують різні способи, щоб отримати доступ до цієї конфіденційної інформації.
Шахрайських схем є дуже багато. І, звичайно, для того, щоб ми проговорили про всі, не вистачить багатьох програм. Але зупинимося на тих, які, ну, найбільш розповсюджені, скажімо так. Ми зробили такий аналіз, з яким зверталися наші клієнти, наша служба безпеки працює над цим, і ми для цього і розповідаємо, щоб клієнти були обізнані, і щоб розуміли, що до них телефонують, наприклад, або звертаються не співробітники банку, а саме шахраї. Наприклад, така нібито дзвінок від банку, Про те, що ваша картка заблокована, що нібито треті особи, сторонні особи хочуть скористатися вашими банківськими коштами. І ось давайте ми з вами, ми вам пропонуємо убезпечити ваші кошти, перекинувши там суму, яка у вас є на цій, на вашій картці, нібито на іншу картку. Ми зараз створимо іншу картку, ви продиктуйте, зараз вам прийдуть смс-повідомлення, це говорить про те, що ми перекидаємо ці кошти. А ви підтвердіть нам, продиктувавши знову ж таки смс-пароль, який приходить вам на телефон. Ви нам продиктуйте, ми перекинемо, заховаємо ваші кошти. Вам дійсно приходить смс-повідомлення, але ваші кошти за цим смс-повідомленням переходять на банківські рахунки шахраїв. Або, наприклад, вам телефонує Служба безпеки Національного банку. До речі, для розуміння, Національний банк не працює з клієнтами. Національний банк працює лише з банківськими установами. Це контролюючий орган, який контролює діяльність в правовому полі усіх фінансових структур, не тільки банківських, усіх фінансових структур, які працюють на території України. Відтак, Служба безпеки Національного банку апріорі не може телефонувати клієнтам, так само, як і Служба безпеки банківської установи. Ну, як ви собі розумієте, що Служба безпеки сидить і моніторить усі рахунки, мільйони рахунків наших клієнтів? Ні. Служба безпеки ніколи не телефонує клієнтам. Тому, якщо ви почули таку фразу, відразу кладіть слухавку і просто розмову далі не продовжуйте. Трапляються випадки, коли вам приходять смс-повідомлення, нібито ви отримали виграш. Іноді вони пропонують простий спосіб: заплатіть на такий-то рахунок податок. Ви сплатили податок і далі ви чекаєте. Мене завжди цікавить психологія людини, яка погоджується, ви ніде не приймали участь ні в яких розіграшах, ви ніде не реєструвалися ні в яких акціях. І тут ви виграли. Чого ви виграли? Ну, з якої такої радості таке щастя? Так, банківська установа проводить теж акції, але на офіційному сайті банку. Ми розміщуємо на офіційному сайті банку прізвища тих осіб, які там виграли в ті чи інші акції. Але знову ж таки, для початку вони мали там зареєструватися. Іноді приходять такі смс-повідомлення, що ви виграли, зайдіть за цим посиланням, дайте відповідь на декілька запитань і буде вам щастя. Не переходьте ні за якими посиланнями. По-перше, це можуть бути фішингові сайти, які відразу змальовують всі ваші банківські дані. Ні в якому разі не вносьте свої банківські дані, основні – це номер картки, сі ві код і термін дії картки. За цими трьома даними це ви ніби віддали свій гаманець просто в руки шахраям. Ну, ви не думайте, що шахраї геть такі дурні, що кажуть вам продиктуйте. А вони, якщо телефонують, вони кажуть, ми з банку, і у вас закінчується термін дії картки. Ви берете свою картку, та ні, в мене вона закінчується у вересні. Потім вам кажуть, от, а отам оті три циферки, які прописом написані, вони там, продиктуйте їх, будь ласка, це, це номер відділення, там, в якому ви отримували картку. Або це там Незначна, ми, у вас там три, п'ять, шість, ні, у мене дев'ять, вісім, сім, ну, до прикладу, так? Тобто, таким чином клієнт сам розповідає. І ви повинні розуміти, що банк робить все можливе, аби захистити ваші рахунки. Ви приходите до банківської установи, а банк вам ставить правильні запитання. Ви самі віддали кошти? Ні, я не віддавав. Але ж ви самі продиктували, ми вас попереджаємо, ми вам пояснюємо, ми вам розповідаємо. А ви самі продиктували ті смс-паролі, які вам приходили від банку на телефон. Самостійно? Самостійно. Тобто ви своїми руками віддали свій гаманець в руки шахраям. Відтак, коли банк бачить, що кошти списані коректно, тобто ми не бачимо, наші ай ті-спеціалісти не бачать, що там зламаний рахунок, чи там, до речі, відколи існує наш банк, ще не було жодного випадку, коли зламали банківський рахунок. А є мільйон випадків, коли люди самі диктували. І, відповідно, ми бачимо, що всі паролі, які надсилав банк, паролі вводилися коректно. Кошти їхні в банківській установі захищені надійно. Але тепер ми хочемо такої ж надійності і розуміння, і правильного відношення до своїх коштів з боку клієнтів.
Окремо хочу зупинитись і акцентувати вашу увагу на зв'язку вашого телефонного номера і банківської карти. Моя гостя розповіла цікаву штуку про використання шахраями фінансового номеру телефону, а це номер прив'язаний до вашого банківського рахунку і інтернет-банкінгу для заміни вашої сім-карти.
До кожного банківського рахунку прив'язаний, ми так кажемо, фінансовий номер телефону, тобто ваш номер телефону. У нас багато випадків того, що шахраї перевипускають вашу сімку і користуються, тобто це є одним із ключиків до ваших банківських рахунків. Звернутися до офісу мобільного оператора з своїм паспортом і авторизуватись, тобто прив'язати, ну, якщо так простими словами сказати, прив'язати свій паспорт до свого номеру, фінансового номеру телефону. Сьогодні є можливість у людей мати два номери телефону різних операторів. Тоді той номер телефону, який є фінансовий і є банківський, будь ласка, сховайте його від загалу і користуйтеся ним як можна менше в своєму повсякденному житті, а користуйтеся, наприклад, номером іншого оператора. Але якщо у вас вже один номер телефону і ви ним користуєтесь, то, будь ласка, не забувайте захистити цей номер. Потрібно до цих питань, до питань безпеки підходити дуже виважено і розуміти, що все це придумується спеціалістами, там, наприклад, які створюють мобільні телефони, смартфони, банківськими ай ті-спеціалістами робиться все для того, аби унеможливити третім особам скористатися вашими коштами.
Виходить так, що вся відповідальність за збереження наших персональних даних та грошей на картковому рахунку лежить на нас самих. Більше того, при відкритті карткового рахунку банк укладає з клієнтом договір, в якому міститься інформація про звільнення банку від відповідальності за збитки, заподіяні клієнтом у зв'язку із розголошенням даних, які стосуються рахунку. Такий договір є типовим чи не для кожного банку. Тож, що робити, аби не стати жертвою шахраїв?
Працівники банку Ніколи не телефонують з питаннями передати їм ваші персональні дані. Якщо ви по той бік слухавки почули такі запитання, будьте впевнені, що вам телефонують шахраї. Найпростіша рекомендація – припиніть розмовляти. І навіть якщо вам здалося, що вони продиктували, яка сума коштів у вас там на тому чи іншому рахунку, покладіть слухавку. Часто нам закидають таке питання: от це банківські співробітники, вони розголошують наші дані, вони сказали, от мені позвонили і номер карти назвали, і скільки в мене на рахунку сказали. Запам'ятайте одне просте правило. Якби шахраї могли скористатися вашими банківськими рахунками без вашої допомоги, вони б вам не телефонували. Ще одне таке: ніколи не розраховуйтесь в інтернет-магазинах, навіть якщо вони самі перевірені на ваш погляд, ніколи не розраховуйтеся із вашої звичайної пластикової картки. Ну не полінуйтеся, ну дві хвилини часу, створіть інтернет-картку, перекиньте туди ту суму, яку ви маєте потратити, і розрахуйтеся. Як пояснюють наші ай ті-спеціалісти, що коли ви вносите свої карткові дані, як вони кажуть, шлейф цієї картки залишається в інтернеті надовго. І просунуті хакери можуть скористатися шлейфом цієї картки, навіть якщо ви нею розрахувалися там п'ять років тому назад. Ви повинні навіть розуміти, що по номеру цієї картки шахраї бачать, чи це звичайна картка банківська, чи це інтернет. Вони ніколи не підуть на інтернет-карту і не будуть її зламувати. Те, що ми розповідаємо, банкіри, ці правила написані сльозами наших клієнтів, які попалися на гачок шахраїв і втратили значні кошти. Не прив'язуйте фінансовий свій номер телефону до соціальних мереж. Якщо у вас один номер телефону, приховуйте його. Таким чином ви сховаєте його від дилетантів, ну, скажімо так, хакерів-дилетантів, тому що якщо хакери-спеціалісти, то приховування в соцмережах номеру для них це не проблема. Не залишайте свою банківську карту без нагляду. Вам пропонують: дайте вашу картку, ми підемо там розрахуємося. Ні в якому разі так не робіть. Не передавайте вашу картку третім особам. Ну і знову ж таки, якщо вам здалося, що ви десь залишили картку, хтось, можливо, скористався, або хтось перезвонив і ви десь необачно продиктували паролі і пін-коди, не бійтеся блокувати карткові рахунки. Перевипуск карти абсолютно безкоштовний, це абсолютно нічого не коштує. Далі, якщо ви, наприклад, десь знаходитеся за кордоном і не маєте змогу її перевипустити, створіть діджитальну карту, розраховуйтеся нею, а потім приїдете в країну і, якщо ви захочете, перевипустити пластикову карту. Тобто тут, будь ласка, банк надає всі можливості для того, аби людина, наш клієнт, дбав про убезпечення своїх карткових рахунків.
Не міг лишити без уваги і міф про викрадення грошей з картки за допомогою платіжного терміналу. Я про те, що хтось може зняти гроші з вашого рахунку, просто проходячи повз із посттерміналом. Ось що про це сказала фахівчиня банку.
То давайте уявимо таку ситуацію з вами і згадаємо, як ми розраховуємося тим самим телефоном, тою самою картою. По-перше, треба принести до зчитувального пристрою Надто близько, так? Ми навіть з вами, ну, я не знаю, як ви, а я часто стикаюся з тим, що приходжу і ще треба знайти, де, в якій точці притулити ту карту чи той смартфон для того, щоб воно считало. Далі, посттермінал, на який ми перераховуємо з нашої картки, він же ж не віртуальний, він є, і він обов'язково зареєстрований на підприємця, фізична особа, юридична особа. Ці кошти перераховуються на рахунок цієї особи. Ну, уявіть собі, я підприємець, оформив на себе посттермінал, і що хтось ходить, зчитує в гроші? По-перше, це технічно неможливо, по-друге, це фінансово абсолютно неможливо, тому що це все прозоро, всі рахунки перевіряються. Це абсолютний міф, і такого апріорі бути не може. Повірте, перш ніж запропонувати якусь ай ті новинку, технологічну новинку, будь-яка новинка перевіряється і нашими ай ті-спеціалістами, і Служби безпеки, щоб вона працювала людині в благо, а не навпаки.
А ще, зі слів Анжели Дзіндзюри, убезпечити свої карткові рахунки можна, використовуючи складні унікальні паролі та пін-коди, обираючи післяоплату, якщо купуєте в інтернеті, перевіряючи кю ар-коди, які скануєте, і сайти, на які вони ведуть, встановивши на смартфон антивірусний софт, надаючи перевагу розрахунку за допомогою смартфона, тоді ніхто не побачить реквізити вашої картки.
Якщо ви все-таки стали, сталося так, що ви зрозуміли, що ви стали жертвою шахраїв, найперше, що ви повинні звернутися до свого банку, заблокувати всі карткові рахунки і обов'язково звернутися до поліції або до наземного відділення поліції, або є офіційний сайт кіберполіції, до якого ви можете написати, відразу написати заяву, а вже потім звернутися до наземного відділення і дати більш детальну інформацію щодо того чи іншого.
А ще свої гроші на випадок шахрайства можна застрахувати. Місячний страховий платіж дорівнює вартості капучино, ну плюс-мінус. При цьому ваші гроші будуть застраховані від десятка видів шахрайства. За шахрайство передбачені штраф, громадські чи виправні роботи або навіть обмеження волі. Та краще все ж не чекати справедливого покарання для тих, хто вас ошукав, а убезпечити себе від подібного. Ви слухали подкаст про фінансову грамотність «Гроші хороші» від Гречки. Мене звати Павло Іванов, і з фахівчиною з комунікації Центрального макрорегіонального управління ПриватБанку Анжелою Дзіндзюрою ми говорили про шахрайство з банківськими картками та як захистити себе від нього. Будьте обачними, бережіть себе і свої гроші, вони зайвими не бувають. До зустрічі в наступних епізодах.